The world is on fire.
This world is on fire.
Фаяс починається з поклику. Отже, Фаяс. Найсмисловіша, найпотужніша фая цього року. Ну, вона ставить питання, що значить бути фаєрою? Не просто так. The Coloret is coming. Трушний місцевий мем, підтвердження, що все вони роблять правильно. З часом, коли прийшло оповіщення про Дану, валенсійські бомбероси вважаються найдосвідченішими пожежниками світу і найсексуальнішими. Щось є. Його фаї привертає дуже багато уваги. Суспільство просто стоїть, да, і дивиться на це через раму екрану. Час втрутитися відьмам. Вигадав це.
Екскурсовод 5 з 5. Супер.
Но.
Клас.
Інформативніше бути не могло, харизматичніше бути не може взагалі. І саме це зробив Павло. Він розкрив мені саме душу цього фестивалю. Дякую тобі, найкращий.